сто тисяч років тому людина змогла рушити місце. У нас швидкі руки та примітивні знаряддя. Ми спілкуємося і контролюємо вогонь. Ми готові вирушити із африканського дому і стати на шлях, який вже створювався мільйони років. Шифтин сума сполучив Африку та Євразію у найбільший суходіл на землі – Афро-Євразія. його площа 84 мільйони квадратних кілометрів. Це вдвічі більше за площу поверхні місяця. Для ранніх людей це значить, що на своїх двох вони можуть обійти більше половини земної суші. Розселення людей стало важливою зміною гри. Ми єдині примати, які мешкають одразу на кількох континентах, а це означає, що ми краще захищені від факторів, які призвели до вимирання великих ссавців, ніж інші примати. Це страховка проти вимирання. Розселення це страховка проти вимирання. Так, щойно світ починає розкриватися перед людиною, як планета нас карає. Починається льодовикова ера. Планета випробує нас як ніколи. 50 тисяч років тому льодовикові щити північного полюса почали розширюватися. Тим часом люди продовжують завойовувати світ, прибувши в Китай та Австралію. 30 тисяч років тому Гомо Сапіенс вже досягає Європи. 20 тисяч років тому, коли зеленіння досягло критичного рівня, людина прибуває у Тундру на північному сході Сибіру. Попри випробування льодовиками людина виживає і розвиває останні вміння, необхідні нам для того, щоб стати справжніми людьми. Ключ у цих символах. Ми зробили інтелектуальний стрибок і тепер здатні думати не лише про даний момент і місце, не лише про засоби виживання. говорити про те, що люди вже мають такий самий організм, як у нас можна, коли є докази символічної думки. Коли ми бачимо зображення корови, і всім ясно, що це намальована корова. Бо лише коли ми бачимо такі речі, можна говорити про людей. Люди – це істоти, подібні до нас, які бачать світ нашими очима. І з цього моменту історія людства докорінно відрізнятиметься від історії решти видів на планеті. Тепер, коли величезна частка води на планеті закрижаніла, рівень води падає на 300-400 футів. Остання перешкода, що стояла на шляху розселення людства, зникла. По капоберенговому перешийку. Ми проходимо з Сибіру до північної Америки.